Привіт! Зараз я розкажу вам про електровелосипед WENDAT MTB 29 дюймів з вбудованим в раму акумулятором. Це потужний алюмінієвий електровелосипед на колесах діаметром 29 дюймів з покришками Kenda. Всі його рухомі елементи зібрані на промислових підшипниках. Також він укомплектований перемикачами швидкостей всесвітньо відомого японського виробника Shimano, вилкою Suntour XCT, сучасними гідравлічними гальмами Tektro зі збільшеними гальмівними роторами діаметром 180 мм. А підсідельний штир з амортизацією істотно додає комфорту на нерівній дорозі. На цей електровелосипед встановлений редукторний електродвигун останньої моделі Mixus з діапазоном потужностей від 750 до 1000 Вт. Він дає змогу райдеру переміщатися винятково на електротязі. Але за необхідності можна зняти частину навантаження за допомогою педалей та встановленої системи асистенту PAS. Електродвигун керується контролером на 22 ампери та встановленою на кермі ручкою газу. Вона дає змогу плавно регулювати швидкість руху і розігнати велосипед до 50 км на годину. Також можна використовувати систему круїз-контролю для комфортного переміщення на довгі дистанції. Акумуляторна батарея в цій моделі інтегрована в раму. Вона зібрана на сучасних елементах 21700. Втім, її можна легко зняти та замінити. На повному заряді можливо проїхати до 70 км виключно на електромоторній тязі. І, звісно, у комплект поставки входить зарядний пристрій силою струму 3 А. На кермі встановлений кольоровий LCD-екран з підсвічуванням і кнопками управління. Він відображає швидкість, пробіг, час у дорозі та ступінь заряду акумулятора. Також в наявності є менш потужний варіант. Він легший, тихіший та економічніший за рахунок меншої потужності встановленого електрообладнання. Гарний вибір для менш динамічних подорожей. Купуючи електровелосипед WENDAT на нашому сайті, ви отримуєте гарантію на один рік на усі компоненти електровелосипеда. Також наші спеціалісти завжди готові допомогти вам з усіма питаннями, пов'язаними з вибором та експлуатацією електровелосипеда.